Уіху! Поздравляю тебе! Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Ковбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я.
<laughs> Ну я даю.
Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід. Ти прорекламував вже все на світі нашому божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити.
Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетитне.
Дубль 2. З днем народженням тебе.
Готуєш мені пасту?
Так, це ж твоя улюблена страва, звісно, паста.
Десь таке вже було, дід.
А?
Я таке відео зняв з тобою, таке файне, но воно залишиться тільки між нами, бо тому що в мене телефон, грьобаний айфон, не сохранило відео, а мене не сохранило, бляха.
Так.
Зовсім не
Поздравляю тебе, бля.
Що то ж я не пацан з тим не там.
Поздравляю тебе.
Це не так важливо.
Квіти, квіти. Саме головне це квіти.
Зорі ясні над Дніпром.
Зрозумів мене?
Дай. Стефанія, мамо,
Стефанія,
розквітає поле,
розцвітає поле, сивіє.
а вона розкажи мені, мама, колись.
Можна глянути альбом?
Розкали мені, мама, колискову.
А хто там? А ложі по болоті ходи, скинь, я мила, стирала.
А де мої дівчатко? А я що, ходив десь?
Ти на вулиці був.
Я кроме.
Та ж дитина ходить ручками, ти на вулиці був.
Дід, вона ж ну йоб твою, ну.
Я вам дещо скажу.
Ну не можна, вона ж повзає це во все ручками. Ну,
Так, скинув.
А ну, дивись, накривай зараз, давай.
та ж треба там розуватися, ну.
Сашка, я не буду нігда давати.
Кицю, послухай,
До фішки.
Емілі ножками, ходи, дивись, дивись, раз, раз, дві, раз, два, три. Пала.
Хе-хе-хе, мунюйка.
Дивись, дивись, всі, всі.
Декому з нас.
От тепер. Хорошо, Саша. Умниця моя. Я щось ніхуя не бачу.
То може ти вампір?
<laughs> Який вампір?
Ну може ти вампір?
Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Все побачу.
Побачив себе, да?
Да.
Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе недобре бачить. Але сьогодні день народження, він себе може побачити файно.
День народження.
Ну то що, не цю зараду не вживати. Що це за фотографія? Хто це там?
Це футболка. Стефанія, мамо, Стефанія.
Хто це?
Це ти?
А то чого я такий затабачений? Мамо. <laughs>
Дід, та це ж такий арт просто.
Стефанія.
Так, дід. Ми тобі тут купили на твоєму, ну, щоб ти спав, подарок, дивись.
Подарок, дивись.
Матрац.
Тільки не масти. Вже не будеш казати.
З бамбука. Щоб було тобі м'ягенько, бо я бачу, що ти трохи падав з кроваті, да?
О, скільки я раз подав. А чого ж вона пострелила?
То вже не будеш падати. А ну зараз сядь.
Ану подивись, ану зараз присядь.
Чекай, то що ти вбіжаєшся?
А ну.
<laughs> Я король Ліра. Лір. <laughs> Віфель Косте?
Дід, яка разниця, скільки воно стоїть? Головне, що тобі нравиться, да?
Віфель.
Я не знаю, нравиться?
А хто це купив?
Це я подарував, бо тому що я бачу, що ти з кроваті падав, а воно розрівняло тобі повністю, тепер не будеш падати.
Так.
Саша за нею, бачиш, он, дивись, як тобі хорошо.
Мені Аня була сказала, що він чуть не упав, був біля кроваті.
Дай мені маленьку.
На, колбаски. Можна прямо з миски вже їсти. Ні, я шуткую, це ми тут не одні, дід. І я не один, ти не один.
Тож я покладу, давай.
Так.
Зараз покажу.
Чекайте ж.
Ну що ти так привичку маєш?
Винце є чи ну?
Конечно, і що вибираєш, пиво або вино?
То і то.
Тільки тут шкурка, мабуть, є.
Ні, то щось одно.
Та підеш купою, не має бути. О, хо-хо-хо-хо. Оу. Оу. О, та ти що? Ну, це може бути таке. Як дивись?
Яка красота. Яка красота.
Чуєш? Нас приглашають на колбасний цех. Завод ковбасний.
Який?
Тарасівські ковбаси.
Да?
Да.
Приглашають туди нас.
Да. Ну то я так недалеко воно, що їхати там небагато кілометрів.
Я що, не знаю, де Тарасів?
Це недалеко.
Та тут близько машиною 7 минут і вже на місці.
Вон Тарасівка там.
Да.
Я знаю.
Ти би поїхав?
То чого би поїхав?
Подивився би на завод. А ти колись був на заводі, там де виготовляють тушонку, ковбасу.
Та там не пускають посторонні.
Тільки нас пускають і більше нікого. Підеш? Поїдеш?
Ну, чого не поїхав?
Вдягнуся гарно.